Друзі, сьогодні я вирішив познайомити вас з магазином професійного кулінарного обладнання. Цей парижський магазин – це еліта в світі кулінарних девайсів. Це як Ботега, Гуччі або Селін, тільки в світі кулінарії. Всі шеф-кухарі мріють саме про ці девайси, бо девайси з цих магазинів – це точно про якість, це точно про щось сучасне, це точно про щось, що буде слугувати тобі довгі-довгі роки. Тут можна знайти все – від ножів, пілерів та овощечисток до будь-яких венчиків, великих, малих для соусів, шумовок, ну просто все. Оці сотейники та кастрюлі золотавого кольору – це айфони в світі е, девайсів. Їх хочуть всі, вони неймовірної якості, вони прослугують вам десять, двадцять, п'ятдесят, сто років, але і коштують вони відповідно. В середньому кожна, кожен сотейник починається від ста євро за штуку. В такому магазині зазвичай дуже великий вибір різних форм для випічки, силіконових молдів, різних розмірів, круглі, квадратні, прямокутні, довгі, високі, які хочеш. В таких магазинах зазвичай дуже широкий асортимент, і ви можете підібрати, наприклад, кастрюлю будь-якого розміру, от є навіть на велику компанію, в такій, мені здається, навіть мене можна зварити. В цьому огляді я вирішив показати одразу два магазини для вас, тим паче вони знаходяться недалеко один від одного, але це, хоч це і вважається найкращим, найвідомішим, мені більше сподобалося в першому, та й ціни там трохи приємніші. Тут є прямо окрема кімната для кондитерів, я думаю, їх туди можна запустити, і вони куплять собі все, там є всі форми, які ви можете придумати собі, всі фарби, всі посилювачі смаку, всі кандуріни, золото, коротше, рай. Я не знаю, чи зрозумієте ви мій захват, коли я ходжу по таким магазинам, але для мене це наче в дитинстві шукати собі іграшки. Це дуже цікаво, я можу проводити там годинами, мені не набридає і я хочу прям все. До речі, цікаво, чи хтось з вас знає, що це за штука з ручкою. Якщо ви знаєте або у вас є здогадки, напишіть в коментарі, а я трошки пізніше розповім вам, на що вона. Дякую вам за вашу підтримку, лайки та коментарі. Я завжди намагаюсь показати вам щось цікаве, наприклад, як оця штука для ліпки вареників. Ох уж ці французи.